Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація в Одесі та області залишається без особливих змін. Ворожий флот вивів з бойового чергування усі ракетоносії. Однак це не означає, що вони не можуть повернутися, по-перше, дуже швидко, або ті ж самі підводні човни можуть зробити бойові пуски безпосередньо неподалік від баз знаходження. Отож, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будьте пильними, повідомляйте відповідні структури про підозрілих осіб. Ворог намагається долучити до розвідроботи усіх своїх прихильників так званого руського міру та агентуру, яка є сплячою або була сплячою. Тому будьте пильні, бо це наше з вами життя. І ще декілька моментів. Коли ми говоримо з вами про мінно-вибухову небезпеку, не забувайте, що це стосується не лише тих мін, які можуть дрейфувати у морі або їх періодично викидає на Чорноморське узбережжя. Мова також про сюрпризи, неприємні сюрпризи Другої світової війни, а також залишки ворожих ракет, які гринюче збивають наші сили протиповітряної оборони. Будь ласка, бачите підозрілий предмет, не треба робити з ним селфі, не треба його кидати, а тим більше підпускати до нього дітей. Теж треба повідомити відповідні органи. Сьогодні на Запоріжжі сталася не дуже добра ситуація, коли двоє діточок знайшли невідомий, незрозумілий предмет циліндричної форми, і він вибухнув. Наразі двоє діточок поранені. Дай Боже їм швидкого одужання. І ще є один важливий аспект, про який не можна не сказати. В соціальних мережах в умовах демократії навіть під час війни ми інколи забуваємо, що є теми, по-перше, які під час воєнного стану, ну просто, м'яко кажучи, не обговорюються. Мова йде перш за все про рішення військового командування. Лише військове командування, вище політичне керівництво держави розуміє і знає всю картину на театрі воєнних дій. Саме на театрі воєнних дій, а не з окремого дивану або з окремої квартири. Тому ворог намагається штучно вкинути для обговорення, подумайте, для обговорення теми, чи треба вести наступальні або оборонні дії біля того чи іншого населеного пункту. Ворог робить це спеціально. Ворог намагається не просто зав'язати дискусію, а також отримати через соцмережі відповідні розвіддані. Рішення військового командування не обговорюється. Треба довіряти нашим командирам, нашим бійцям. І коли ми говоримо про віру, підтримку та довіру до Збройних сил, мова йде перш за все про це, а не тоді, коли наші війська звільняють те чи інше місто або населений пункт.
Важка боротьба, є втрати, велика ціна за нашу майбутню перемогу. Але не забувайте те, що я зараз вам сказав. Ну і ще один момент. Коли говорять про те, що чоловіки не бояться, це неправда. Не бояться або мертві, або дурні. Чим більш розумний чоловік, він боїться. Але хоробрість полягає в іншому, що саме ця людина може подолати той страх і прийняти відповідне рішення, і йти далі. Найголовніше – йти далі. Шляхом українського самурая, а ще краще шляхом українського козака, і здобути перемогу. Тримаємо стрій та разом і до кінця, до нашої перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Посміхніться. У цьому теж проявляється хоробрість.